Горіли цех деревообробного підприємства, недобудована споруда та будівля колишнього сільськогосподарського підприємства. Минулої доби буковинські вогнеборці ліквідували п'ять займань. Так, увечері двадцять четвертого червня очевидці повідомили службу порятунку про пожежу на виробництві у селі Банилів-Підгірний. Полум'я охопило двісті квадратних метрів, пошкодило перекриття та знищило покрівлю будівлі. Тим часом у селі Годилів сталося загорання у недобудованій споруді площею сто шістдесят квадратних метрів. Частково було знищено покрівлю та перекриття будинку. Своєю чергою у селі Клішківці зайнялася нефункціонуюча будівля колишнього сільськогосподарського підприємства. Площа пожежі склала сімдесят квадратних метрів. Причину встановлюють фахівці. Ще два займання сталися на відкритих територіях у Кельменцях та Чернівцях. Попередня причина загорань – необережне поводження з вогнем.